Шановні мешканці міста Чернігова, питання, яке викликало резонанс, ми обговорили з народними депутатами. Сьогодні з сесії воно буде знято для подальшого обговорення. Народні депутати взяли на себе зобов'язання: міському бюджету не вистачає на виплату заробітних плат до кінця року 65 мільйонів гривень. Вони взяли на себе зобов'язання в Верховній Раді вирішити це питання як додаткову дотацію місту Чернігов 65 мільйонів.
Шановні жителі Чернігова, шановні однодумці, значить, ми зараз, як правильно поінформував міський голова Олександр Володимирович Соколов, ми зараз провели у його кабінеті консультації, короткотривалі, але напружені, і досягнули спільної згоди про те, що питання закриття поліклінік ми з сьогоднішнього порядку денного знімаємо, проводимо громадські слухання у місті на тему реформування медичної галузі із залученням фахівців Міністерства охорони здоров'я, із залученням всіх зацікавлених сторін. Водночас ми, як народні депутати України, які відстоюють інтереси українських громадян і в першу чергу, і в тому числі Чернігівської громади, ми з Валерієм Дубілем докладемо всіх зусиль до того, щоб переконати уряд вирішити питання покриття дефіциту по зарплаті, який є до кінця року для бюджетних установ міста Чернігова. Якщо уряд нас не почує, ми зробимо те саме, що зробили сьогодні в Чернігові. Ми підемо, заблокуємо уряд і змусимо їх виділити кошти для бюджетників Чернігова. Як ми й обіцяли, ми зробимо все, і я, і ми, однодумці, які об'єднались, ми зробимо все, щоб в Чернігові не закривали лікарняні заклади, щоб жителі Чернігова, наші діти, мали можливість лікуватися, мали можливість отримувати належну медичну допомогу. Можете на нас в цьому плані розраховувати.